Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо задачу по leetcode, по масивах і на мові програмування JavaScript. І обов'язково додивляйтеся до кінця це відео, адже в кінці вас чекатиме приємний бонус, і плюс це перше відео з серії задач по leetcode. Тому прошу вас підтримати, писати якийсь коментар, писати, на яку тему розібрати задачі на JavaScript. Можливо, ви хочете розібрати якусь конкретну задачу. Пишіть про це все в коментарі. А ми поїхали. Так, що ж, умова. Задача: максимальна сума неперервної підпослідовності. Ось, дано масив цілих чисел nums, і необхідно знайти підмасив, тобто підпослідовність неперервних елементів у масиві, сума елементів якої є максимальною, і повернути цю суму. Наприклад, у нас є от приклад. Вхідний масив nums. Мінус 2, 1, 2, мінус 3, 4, мінус 1, 2, 1, мінус 4, 4. І відповідно максимальна сума в нас буде 6. Тобто якраз наш оцей підмасив, який буде стартувати, нам треба буде проходити по кожному елементу, який буде стартувати з 4 і, закінчуючи 1, він поверне на максимальну суму 6. Також нам задано обмеження. Тобто 1 менше рівне num length, менше рівне 10 у п'ятій степені і мінус 10 в четвертій степені, менше рівне nums по індексу, менше рівне 10 в четвертій степені. І примітка. Ваше рішення повинно мати лінійну складність часу, тобто O від n. Окей, добре. Відповідно, ми зрозуміли, що в нас є підмасив і нам потрібно повертати якусь послідовність, яка поверне нам якусь суму. Тобто, наприклад, при першій ітерації, коли ми дійдемо до 4, потім 4 плюс мінус 1 це 3, потім 3 плюс 2 5 і 5 плюс 1 дорівнює нам 6. Так. Ось, відповідно, нам потрібно буде застосувати якийсь алгоритм. Наприклад, є такий алгоритм Кадана, який використовується для вирішення цієї задачі. Він ефективно знаходить підмасив, ітеруючись через весь масив лише один раз і обчислюючи поточну максимальну суму на кожному кроці. Це дозволяє ідентифікувати, коли вигідніше почати заново з поточного елемента, якщо поточний елемент більше за поточну суму плюс цей елемент, та відстежувати максимальну суму. Давайте ми з вами створимо якусь функцію. Напишемо function. Відповідно, назвемо її max sub array.
Відповідно, наша функція має приймати nums. Тобто, по суті, ми будемо передавати в неї наш масив. Ось. І відповідно, для початку, що нам потрібно? Нам потрібно ініціалізувати якусь змінну current sum. Наприклад, напишемо let current sum, тобто наша поточна сума current sum нас буде дорівнювати. І зараз я поясню чому. Nums по індексу 0. І ще об'являємо max sum буде дорівнювати nums від 0. Ось. І в нас, відповідно, це зберігатиме максимальну суму підмасиву до поточного індексу. А max sum також ініціалізується першим елементом масиву і зберігатиме максимально знайдену суму підмасиву. І, відповідно, нам потрібно написати якийсь певний наш цикл. Пишемо по стандарту. For let i дорівнює 1, тобто ми будемо йти з одинички і пишемо i менше nums length. І відповідно пишемо i плюс плюс. Це в нас, по суті, стандартний наш цикл. Починаючи цикл з другого елемента масиву, оскільки перший елемент вже використовується для ініціалізації current sum і max sum. Тобто це, що ми робили ось тут, де прописували let. І відповідно зараз нам потрібно оновити наш current sum до максимального значення між поточним нашим елементом та сумою current sum і поточного нашого елементу. Це робиться для того, щоб зрозуміти, чи слід почати нам заново з поточного елементу, якщо він більший, або продовжувати накопичувати нашу суму. Відповідно, ми пишемо current sum наш і використовуємо в нас значення max, тобто максимальне наше значення. І тут ми з вами пишемо наш nums по індексу i, і відповідно пишемо тут кому і передаємо current sum плюс nums i.
Так. Тут, до речі, в нас помилка, напишемо max sum. Так. І відповідно тепер нам потрібно оновити max sum до максимального значення між max sum і current sum. І це забезпечує, що max sum завжди зберігає найбільшу знайдену суму підмасиву. Відповідно, нам треба написати max sum дорівнює Math max і пишемо max sum, кома current sum. Ось. І само собою нам потрібно повернути max sum, яка є максимальною сумою підмасиву з усього масиву. І пишемо return max sum. І відповідно нам потрібно викликати нашу функцію, наприклад, console log наш max sub arrays і передавати наш масив. Ось. І відповідно ми будемо викликати нашу функцію заданим масивом і виводити наш результат. І тобто буде зрозуміло, що наша тут сума буде дорівнювати 6. Відповідно, якщо ми зайдемо в консоль і перевіримо. Так. Ну, згідно в нашому масиві це саме дорівнює мінус 2. Ось. Відповідно, ось тут, якщо ми напишемо ось так, наприклад, якщо ми зробимо наш менший масив. Так, ага, у нас тут 4 мінус 1, 2, 1. Ну, в такому випадку так, це у нас дорівнюватиме 4, згідно наших обрахунків. Тобто 4 в нас буде, по суті, найбільшим. Ось. Тобто саме 4, мінус 1, 2, 1. Можемо ще написати. Мінус 5, 4. Ось. І, відповідно, таким чином у нас все одно виходить четвірочка. Крім того, ми можемо там дописувати будь-які значення до нашого масиву. Ось. І взагалі перевіряти, як у нас. Тепер в даному випадку у нас буде дорівнювати 1.
Відповідно, в нас тут могла статися помилка. А тут у нас max sum. Max sum. Ой, тепер у нас 6. Навіть якщо ми тут напишемо мінус 2. Ага. Ось. І відповідно, отут потрібно бути уважним, бо max sum у нас прописувалось невірно. Я хотів показати, що у нас буде, якщо у нас буде записано щось невірно. Якщо ми тут, наприклад, напишемо ось так, у нас, відповідно, одразу змінюється наша сума. Ось. А так у нас буде 6. Тобто 4 плюс 2, там мінус 1 і 1, це 6. Потім у нас йде мінус 5. А так у нас додається ще плюс 5 і плюс 4. Тобто наша якраз послідовність, яка в нас виконується за алгоритмом O від n. І ось це доволі нескладна задача по LeetCode, яку можна так просто виконати. І бонус, який вас чекає в кінці, я підготував свій перший міні-курс на Udemy, тобто 100 задач по JavaScript. Відповідно, в описі буде посилання на цей курс, він коштує лише $20. Тут є 100 задач, розбиті по різних темах, які я робив, які підійдуть для тих, хто хоче проходити співбесіду. Відповідно, я планую сюди записувати дуже багато різних інших задач і розв'язувати їх. Тобто це от перша ітерація. Якщо вам цікаво, посилання буде під відео. І хочете підтримати цей канал, то можете купити цей курс. Він всього-навсього $20 за 100 задач, розбитих по різних темах, які можуть попастися у вас на співбесіді. І, відповідно, цей міні-курс буде в нас розширюватися, я буду писати тут все більше і більше задач, тому буде навіть більше, ніж 100. Тому всім дякую, що ви були зі мною, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі під цим відео. Всім па-па!